Today you are joining a movement of over 2,500 churches around the world.
І сьогодні ви приєднуєтеся до руху, який нараховує понад 2500 церков по всьому світу.
I think we have Vineyard Church in 124 nations.
Я думаю, що десь приблизно 124 країни мають церкви «Виноградник».
So you're joining a big family.
Ви приєднуєтесь до великої сім'ї.
Little Vinnytsia. <laughs> Join big family.
Маленька Вінниця до великої сім'ї.
Amen? Amen. Amen. So, Sasha and Natalia,
Саша і Наталя, вийдіть, будь ласка.
if you want the girls to come, they can come as well.
І також доньки ваші теж можуть вийти.
Yeah.
Yeah.
Jim, Raphael, come on up.
Джим і Рафаель.
Come in the middle. So
Вставайте, вставайте посередині.
Jeremy is going to read the paper.
Дай мені бумажку. Бумажку. І Джеремі буде читати.
He's going to read a series of statements.
Він буде читати деякі твердження.
And as the pastor family of this church,
І так, і як пасторська сім'я цієї церкви,
they will respond in agreement.
вони будуть відповідати на ці запитання своєю згодою.
After that, we will lay hands and bless them.
І після цього ми покладемо свої руки і благословимо їх.
And then we will go in some time of ministry.
І після цього у нас іще буде час служіння вам.
We're good?
О, добре?
Alexander and Natalia,
Олександр і Наталія.
you have been called by God to work within the family of the vineyard and as a servant and a shepherd among the people of the town to whom you are sent.
Ви покликані Богом до служіння у родині Виноградник, як слуги і пастирі серед народу міста, до якого вас послано.
Will you set the Lord Jesus, the Good Shepherd, the Chief Shepherd, always before you as the pattern and the model of your calling, caring for the people God commits to your charge?
Чи будете ви завжди ставити перед собою Господа Ісуса, доброго пастиря, головного пастиря, як взірець і модель вашого покликання, дбаючи про людей, яких Бог доручив вашій опіці?
З Божою поміччю ми будемо.
Will you proclaim the word of the Lord, to preach and demonstrate the good news of the kingdom, to call men and women to submit to King Jesus in repentance and in faith?
Чи будете ви звіщати Слово Господнє, проповідувати і демонструвати благу звістку про царство, закликаючи чоловіків і жінок покорятися Царю Ісусу в покаянні і вірі?
З Божою поміччю ми будемо.
Will you promise to heal the sick, Cast out demons, feed the hungry, look after the orphans and the widows, and demonstrate Christ's love for the poor by loving them, touching their lives and meeting their need as the Lord gives you grace.
Чи обіцяєте ви зцілювати хворих, виганяти демонів, годувати голодних, піклуватись про сиріт і вдів, любити, виявляти любов Христа до бідних, люблячи їх, торкаючись їхніх життів, задовольняючи їх потреби, як Господь вам дасть благодать?
З Божою поміччю будемо.
Will you lead your church community in worship and prayer, fast and intercede for them, and offer them love, mercy, acceptance, and healing?
Чи будете ви вести свою церковну спільноту у поклонінні, молитві, постити та заступатися за них, дарувати їм любов, милість і прийняття та зцілення?
З Божою поміччю будемо.
Will you teach and encourage your church community by word and example, blessing them in the name of the Lord?
Чи будете ви навчати і підбадьорити свою церковну спільноту словом і прикладом, благословляючи їх в ім'я Господа?
Так, з Божою поміччю будемо.
In the name of our Lord and Master, I want to remind you of the greatness of the trust now committed to you, to your charge, about which you have been taught and trained in preparation for this ministry.
В ім'я нашого Господа і Вчителя я хочу нагадати вам про велич довіреного вам завдання, до якого ви готувалися і навчалися.
Will you be messengers, watchmen, and stewards of the Lord?
Чи будете ви посланцями, сторожами та управителями Господніми?
З Божою поміччю будемо.
Will you teach, admonish, correct, rebuke, and feed the Lord's family?
Чи будете ви посланцями, чи будете ви навчати, застерігати, виправляти, докоряти та годувати церковну спільноту Господа?
Will you
Так, з Божою поміччю будемо.
<laughs> train God's people for the work of ministry so they are equipped to serve the living God in the variety of places and ways?
Чи будете ви навчати Божий народ для служіння, що вони були готові служити живому Богові в різних місцях і способах?
Так, ми будемо.
Will you always remember with profound gratitude that the treasure entrusted to you is Christ's own flock, bought through the shedding of his blood upon the cross?
Чи будете ви завжди з глибокою вдячністю пам'ятати, що це неоціненний скарб, довірений вам, це стадо Христове, викуплене пролиттям Його крові на хресті?
Так, будемо.
Will you always remember that the congregation whom you are to gather and serve are one with him? They are his body.
Чи будете ви завжди пам'ятати, що церковна спільнота, яку вам довірено зібрати і служити, є єдиним цілим з ним, вони є Його тілом?
Так.
Will you serve them with joy, build them up in their faith, and do all in your power to bring them to loving, consecrated, costly obedience to Jesus Christ?
Чи будете ви служити їм з радістю, зміцнювати їхню віру і робити все можливе, щоб привести їх до люблячої, освяченої і жертовної покрови Христу?
Так, з Божою поміччю будемо.
You cannot bear the weight of this privilege and responsibility in your own strength, but only by the grace and the power of God. So will you each day earnestly and humbly ask the Lord
Ви не можете нести цей тягар, цю привілею та відповідальність своєю власною силою, а лише благодаттю і силою Божою.
Так.
Тому чи будете ви щодня щиро і смиренно просити Господа,
Так.
to fill you with his Holy Spirit,
щоб наповнював вас Святим Духом,
that he will enlarge and enlighten your understanding of the Scriptures, so that you may grow stronger and more mature in your ministry as you fashion your lives and those of your people on the Word of God.
щоб Він розширив і просвітив ваше розуміння Святого Письма, щоб ви зміцнювались і зростали в служінні, формуючи своє життя і життя своєї церковної спільноти на основі Божого Слова.
Угу.
Так.
Так, ми будемо.
To give you direction, wisdom from on high as you lead the people of God.
І щоб Він вам дав небесну мудрість і напрямок у керівництві церковною спільнотою.
Так, ми будемо з Божою поміччю.
Amen.
Амінь.
Амінь.
And in the name of Jesus
Амінь.
В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо вас.
Christ, we bless you.
Дякую. Да.
Now, if we could have also the leadership team, the elders of the church, come and help us pray.
І ми хотіли б так само лідерську команду і старійшин, служителів церкви, щоб ви вийшли і так само молились з нами.
Всіх служителів. Да.
Yeah. Nelia, would you mind coming and helping us pray?
Yes.
Okay.
Хто там ще є? Всі бажаючі, хто в служінні є задіяні, ви можете вийти також молитися і благословити. Да, можна, нужно.
Yeah.
Виходьте, виходьте, всі ми. Yes.
Oh, yeah. Yeah. That's great.
Да.
Yeah, come on.
Yes. Yes.
So, Jesus, we bless this church.
Ісус благословить цю церкву.
We bless this family.
Ми благословляємо цю сім'ю.
We bless this team.
І ми благословляємо цю команду.
We just ask, Holy Spirit, that you will continue the good work that you have started.
Дух Святий, ми просимо, щоб ти продовжував ту роботу, яку ти розпочав в них.
And I have a prophetic word for you guys, for both of you.
У мене є слово пророче для вас.
And that is when Jeremy was speaking, I felt the Lord spoke to me that you got to pray over you.
І коли Джеремі говорив, то Господь промовив до мене.
To pray over you multiplication.
Молитися над вами за умноження.
That you guys are multipliers, that you would be multipliers.
Щоб ви були тими, хто умножує.
And that God would multiply the gifting in you,
Щоб Господь умножив ті дари, які є у вас,
but also to multiply that gift in others.
і щоб ці дари були умножені від вас до інших.
That you would train, really train up and just multiply yourselves.
Щоб ви тренувалися і тренували інших, щоб ви могли умножувати себе.
Father, we pray for multiplication over Sasha and for Natalia, multiplication.
І ми молимося, Батько, за умноження для Саші і Наталії.
Holy Spirit, work, do your work in their lives, Lord.
Хай Твоя робота в їхньому житті здійснюється.
That all the work that they do in your name would be multiplied
Щоб вся праця, яку вони здійснюють в Твоє ім'я, вона була умножена.
and multiplied to others as well.
І щоб вона була умножена на інших так само.
Thank you, Jesus.
Yeah, please.
Your country is a very fertile country in the natural sense. Fertile.
Ваша країна, твоя країна, вона є дуже продуктивною в природньому, в такому фізичному змісті.
But I sense also it's going to be increasingly that way spiritually.
Але я так само вірю, що буде умноження або збільшення в духовному.
I believe that because of everything that's happened,
Я вірю, що із-за того, що все, що зараз відбувається,
the Lord will redeem all of the suffering
Господь звільнить від всього страждання,
and cause it to turn against the enemy for the kingdom of God.
і Він повернеться проти ворогів Царства Божого.
And instead of what the enemy has intended to do to destroy you and discourage you,
І проти того, що ворог запланував, щоб зруйнувати вас і розчарувати вас,
God has intended for the salvation of not just your country, but for many of the surrounding nations.
але Господь, Він прагне спасіння не тільки для вашої країни, але й для багатьох націй навколо вас.
And I see many seeds of church planting
І я бачу багато насіння по насадженню церков
and missions work in the surrounding nations even
і місіонерської роботи посеред інших націй, які навколо, в майбутньому.
in the future and on an ongoing basis,
На, такої просто
continuous. Yeah.
необмеженої бази, кількості.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
And God, I pray for the girls.
Так само я молюсь за дівчат.
Pray, Holy Spirit, that you would continue
Дух Святий, продовжуй
to guard their hearts,
оберігати їхні серця,
to birth vision and promise in their hearts.
народжувати бачення і сміливість в їхніх серцях.
God, I pray that you would build them into leaders,
Я молюсь, Господи, щоб Ти збудовував їх як лідерів,
but protect them from the plans of the enemy in Jesus' name.
і ми захищаємо їх від планів ворога в ім'я Ісуса.
That they see this as a pastor family,
Щоб вони бачили це як сім'я пастора,
that they would love the church.
що вони любимі церквою,
And as they serve the church, it's out of love for you.
і коли вони будуть служити в церкві, щоб це вони служили від любові до Тебе.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Do you have anything to pray, Jeremy?
This is that I felt like the Lord just gave me one verse for you
І в мене так само ще є вірш, який Господь дав до вас з повторення закону.
from Deuteronomy. And the sense that I have is that the Lord wants to reward you for your obedience.
І є відчуття, що Господь хоче винагородити вас за ваше послушання.
28:7, Deuteronomy 28:7.
Повторення закону 28.
And it's a very simple verse, but this is what I pray over you.
28?
7.
7.
Yep. The Lord will grant that the enemies who rise up against you
Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе,
will be defeated before you.
будуть побиті перед тобою.
Амінь.
They will come at you from one direction,
Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе,
but they will flee from you in seven directions.
а сіма дорогами втікатимуть перед тобою.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Амен.
Нехай так і буде.
Амен.
Амінь.